Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам нетуристичний Антверпен. От. Сьогодні ми знаходимося біля замку Брабант. От. От такий замок. І там за ним, за ним є дуже гарний парк. Парк. Величезна територія, тут люди бігають, займаються спортом, гуляють з сім'єю. Дуже гарна погода сьогодні, чудово. Є такі фігурки он в лісі, зараз підемо подивимося на них. Цей музей називається Мідделгайм. І от ми заходимо туди всередину, подивимося, що там. Ви можете побачити план парку і що там знаходиться. Там є замок, там є павільйони, будинок, ательє, е, кафе, бібліотека, зона відпочинку, магазинчики, туалет, парковка. Такі експозиції. Тут якби римський час, римлян. Лежить булава. Там ви можете побачити он, постамент, мужик стріляє з лука. З лука. От ви можете його ближче побачити. Там ще он інші стоять. Тут така фігура жіноча є в розвороті. А тут такі от фігурки, як пальми. А далі он римські колони з римського часу. З римської історії он колони. А ви можете побачити якби лабіринт бетонний, і там стоять статуї. І арка. Горка на мислення, що ти думаєш про життя. З усіх парків є входи і виходи. І кругом такі статуї. От, там інший вхід теж в парк. Тут такі кущі є. Дуже гарні, незвичайні. Ось така експозиція в парку. Постаменти різні. Такі постаменти стоять різні, прикольні.
Прекрасна. Бачите, і постамент з трьома фігурами. М. Три фігури, вони щось думають. Ну, кожен думає про своє. Тут дві жіночих фігури. Ну і теж ка- кожен сам для себе думає, що це може бути. Може, дві сестри, може, погляд на себе з сторони, як корабль, інопланетян чи ще щось. Тут дуже гарні дерева, вон порозцвітали. Дуже гарний парк. Так що я вам раджу сюди завітати, подивитись, провести тут час і отримати задоволення і заспокоєння, умиротворення від стресу, від проблем. Зараз я знаходжусь в італійському ресторані. Тут така шикарна тераса. Можна під деревом посидіти, під пальмою. Антверпен не туристичний. Ось такі будиночки біля парку, біля замку. Можна побачити. Такий автобус, як в U S A.